Всім привіт-привіт! І сьогодні е, наш тюленчик, якщо ви не бачили нове відео, яке я вчора поклала, то ви не знаєте, що у нас появився тюлень. Її звати Оріо. Но це відео не о тому. Сьогодні ми будемо пробувати багато львівських вкусняшок, а ще багато чого. Так. І, і прикраси там будуть. Ем, і я перше почну з пряників. Я була в майстерні пряників і взяла е, три, ой, два пряника, але один для мене, а другий для друга. Сам називається галерея пряників, це Юрашки. Е, вона знаходиться у Львові. Я в нашому телеграм-каналі ски- скину, ну, дивіться, які ми гарні ерні пищеві фломастери купили. Вони були, і якщо хтось знає, якщо ви, ви у мене недовго на каналі, то ви знаєте, що я дуже люблю мопсів. І я взяла такий пряник з мопсом. І маленький пряник мені дали в подарунок як комплімент. Зараз я вам розповім, які я взяла собі смаколики. Це такі м, шайки. Хто знає, та тот і знає смак. Але їх можна купити почти везде. У Львові, також можна у Умані та у Черкасах. Так. А друге у нас це, хто зна, хто знає цю, цей доктор Пеппер. Так. Ну, це така газіровка, коло, це як коло, ой, але тільки з іншим смаком.
Що це воно таке? Прикольно.
Тільки доктор Пеппер. Ну, тут е, просто чипси.
Це що за чіпси?
Е, просто м, прості чіпси. Можна було зробити, те, е, там, взяти там свої улюблені цукерку, смаколики. Е, там багато чого. І потім роздивимося разом з тюленчиком. Тюленчика, якщо звати Оріо. Ну і останнє це такий китайський набор. І е, кажу, ми зараз не в Китаї, а у Львові. У Львові. І наостанок я хочу вам розповісти, які я гарні прикраси собі купила. Це кришталь. Дивіться, який він гарний. А це аметист. Дивіться.
Варюшка, а що це в тебе таке за красиве ожерелье, якийсь кристал?
Це підвіска із кварца.
Дуже гарно.
Це справжній дорогий камінь.
Ну і розкажи, які в тебе враження від міста Львів?
Дуже, дуже гарні, я б сама хотіла жити у Львові.
Але ти живеш?
У Черкасах.
Ну і все. До зустрічі в Черкасах.
А ще ставте лайки і вподобайку та підписку. Не забувайте йти слідити в телеграмі-каналі. Пока!